Доброго дня, дорогі друзі! Незважаючи на жахливе сьогодення, на те, що в умовах війни ми не просто знаходимося, а живемо та працюємо в сховищі, не дивлячись на всі труднощі, у нас, як і у всієї країни, він буде добрий. Тому що сьогодні наша дружна ліцейська сім'я поповниться ще однією когортою. 56 вихованців сьогодні стануть ліцеїстами Запорізького обласного ліцею-інтернату «Захисник». На плац виходять винуватці нашого свята, першокурсники, майбутні захисники України. Сьогодні для них урочистий день, день прийняття клятви ліцеїста. Протягом 21 року такими словами розпочиналось це урочисте свято. Сьогодні ви не маєте змоги стояти поруч зі своїми друзями на плацу в красивій парадній формі, чітко карбуючи крок, проходити парадним маршем. Але ми пишаємося вами, адже ви у такий складний час вирішили стати ліцеїстами, а в майбутньому офіцерами українського війська. Запорізький обласний ліцей-інтернат «Захисник» існує з 2000 року. За час існування зі стін нашого ліцею вийшло близько 2000 випускників. Серед них герої України Валерій Чебінеєв, Микита Яровий та В'ячеслав Родіонов. На жаль, посмертно.
Сотні наших вихованців своєю відданою службою примножують славетні традиції українського війська, захищаючи нашу батьківщину, гідно несуть високе звання випускника ліцею «Захисник». А зараз головна церемонія нашого свята – ритуал «Клятва ліцеїста». Клятву читає ліцеїст другого курсу Олег Федоренко.
У цей пам'ятний день перед усім українським народом, перед своїми батьками, всім найсвятішим і найдорожчим, святою землею нашою українською, від берегів старого Дніпра Славутича та могутнього Дніпрогесу, від славетного Запоріжжя та легендарної Хортиці, хай гордим птахом летить по широтах України голос нашої урочистої присяги. Ми завжди будемо гідні ратної слави пращурів, від воїнів Русі України до воїнів Другої світової війни, вояків Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні, учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Присягаємось завжди високо нести почесне звання ліцеїста, продовжувати та примножувати славетні традиції українського війська, ніде і ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею. Клянемось, присягаємось відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, готувати себе до військової служби як майбутнього українського офіцера. Клянемось, ми готові віддати всі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України, жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось, ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, усім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними девізові нашого ліцею і ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Слово для привітання надається начальнику ліцею полковнику Руслану Кульці.
Вітаю вас із прийняттям клятви ліцеїста.
Після мого вітання ви маєте гучно та впевнено відповісти словами «Слава, слава, слава!». На жаль, онлайн-формат нашої клятви не дозволяє в повній мірі виконати цей традиційний ритуал. Але я чую у ваших серцях цей потужний відгук. Вірю, що ви всі станете гідними захисниками України, своїх родин, будете віддано служити українському народові, зберігати та примножувати славні традиції українського війська та ліцею «Захисник». Впевнений, що ви станете гордістю нашого ліцею, ваших батьків та рідних, гордістю всього українського народу. Будьте завжди вірними народу України та присязі, яку ви сьогодні урочисто склали. Слава Україні! Слава непереможній українській армії!
Вас вітає заступник начальника ліцею з навчальної роботи, вчитель предмету «Захист України», підполковник Сергій Ліщинський.
Шановні ліцеїсти, я від себе особисто і від всіх військовослужбовців Національної гвардії України вітаю вас з вашим великим днем, днем прийняття ліцеїстської присяги. Бажаю вам гарних справ, гарної учоби, перемог на своєму навчальному фронті. Ви зробили єдиний правильний на сьогоднішній день вибір, що пішли, вибрали шлях захисту України. Я вдячний вашим батькам, які допомогли вам в вашому виборі, які підтримали вас. Війна закінчиться. Ми переможемо, але обороноздатність нашої держави повинна бути завжди. Ви наше майбутнє. Вперед до перемоги. Слава Україні!
Любі ліцеїсти, вас вітає вчитель української мови та літератури Інна Назаренко.
Хлопці, десятикласники, ліцеїсти. Освіта – це світло проти дикуна, який прийшов на нашу землю, який щоденно, щогодинно нищить наші будинки, школи, університети, бібліотеки, театри, музеї. Але саме освіта і вміння українців відновлять країну, зроблять її знову квітучою. Освіта – це світло проти дикуна в кожному з нас. Сьогодні величезна спокуса нічого не робити, величезна спокуса не навчатися, відкласти на потім. Але ми собі не можемо цього дозволити. Це руйнуватиме наш внутрішній дім. Тому навчання щоденне, сумлінне, усвідомлене – це єдиний шлях до кращого майбутнього кожного з вас, до добробуту кожної вашої родини, до розквіту нашої України.
Книжка повинна супроводжувати сьогодні кожного з нас, повинна лежати в кожному тривожному рюкзаку, в кожному прихистку повинна лежати книжка, там, де ми чекаємо, поки наші захисники і захисниці виженуть російського дикуна з нашої землі. Світло повинно супроводжувати нас щодня. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей спішіте визволять. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Від імені всіх випускників, які сьогодні мужньо боронять нашу батьківщину, до вас звертається випускник, старший лейтенант Олег Грицун.
Вітаю, панове ліцеїсти! Мене звати Олег Грицун, я військовий кореспондент Військового телебачення України.
У 2016 році я, так же як і ви сьогодні, урочисто прийняв клятву військового ліцеїста. Я чітко знав, що хочу вчитися у захиснику. По-перше, це престижно. По-друге, тут навчають дуже потужні вчителі. По-третє, я був упевнений, що досвід військового ліцею допоможе мені в житті. Так і сталося. Я щиро вдячний вам, що в цей час ви не побоялися вступити у військовий ліцей. За це вам моя повага. Звідси випускається майбутня еліта Збройних сил України. Щоб стати такими, вам потрібно вчитися. Це буде складно, але це точно того варте. Якщо під час цих 2 років ліцею ви поборете свою лінь, переможете впертість і зрозумієте, заради чого ви це все робите, вас чекає велике майбутнє. Дякую.
З найкращими побажаннями до нас завітали наші надійні друзі, Запорізький січовий колегіум.
Дорогі колеги, дорогі ліцеїсти, Запорізький січовий колегіум, школа-інтернат для здібних обдарованих дітей Запорізької області, щиро вітає вас з Днем захисника і захисниць України. Сьогодні Україна потребує не одного такого навчального закладу, як ваш, тому що місія ліцею «Захисник» є святою. Навчити ліцеїстів захищати нашу Україну, захищати наш народ. Запорізький січовий колегіум і військово-спортивний ліцей «Захисник» поєднує давня дружба. Ми завжди радо вітали вихованців на наших знакових виховних заходах. Ми завжди ділилися з нашими колегами своїм досвідом, своїми здобутками. І я особисто завжди пишалася, що в «Захиснику» уже викладачами працюють випускники нашого Запорізького січового колегіуму. Любі колеги, дорогі мої ліцеїсти, реалії сьогодні вимагають від вас надзвичайних зусиль у оволодінні найсучаснішими технологіями ведення воєнних дій, найсучасніше освоєння сучасної воєнної техніки, освоєння мистецтва і таємниць ведення бою. Випускники ліцею «Захисник» сьогодні на передових позиціях Збройних сил України захищають наш народ, нашу державу.
Щиро вдячні ми дякуємо всім викладачам, всім вихователям ліцею «Захисник» за виховання гідних захисників нашої держави. Щиро дякуємо вам. Ми віримо у вашу перемогу. Низько вклоняємося всім воїнам Збройних сил України, серед яких випускники Запорізького ліцею «Захисник». Віримо у вашу перемогу, дорогі наші воїни, захисники наші, оборонці наші. Молимося за вас, впевнені у ваших силах, впевнені у вашій перемозі. Хай Господь оберігає вас, хай дочекаються вас ваші матері, дружини і діти. А коли настане мир, обов'язково випускники колегіуму, випускники ліцею зустрінуться в наших стінах Січового колегіуму. Ми запросимо вас на свято, свято миру і перемоги. Воно обов'язково відбудеться. Ми віримо в це. Ще раз вітаємо вас з Днем захисників і захисниць України. Слава захисникам! Слава Україні!
Дорогі друзі ліцеїсти, від імені Козацької ради Запорізького січового колегіуму вітаю вас із Днем захисників і захисниць України. Наш навчальний заклад, якому цього року три десятки літ, живе за законами і традиціями пращурів, запорозьких козаків. Ми знаємо, що українське козацтво було в свій час захисником рідної землі. Колегіанти прагнуть виховувати в собі дух пращурів. Впевнені, друзі, що в кожному з вас живуть гени нашого славного козацького роду. Впевнені, що ви будете продовжувати добру славу запорозьких козаків. Із Днем захисників і захисниць, дорогі друзі!
Ми, колегіанти Січового, знаємо, що до ліцею «Захисник» вступають і навчаються найсміливіші, найрішучіші, наймужніші юнаки з усієї країни. А ще ті, в чиїх серцях живе справжня любов до України і готовність душу й тіло покласти за рідну землю, готовність будь-якої миті стати на захист незалежної української держави. Зі святом вас, друзі-захисники!
Чого хочемо побажати вам цього святкового дня? Виховуйте, друзі, себе козаками-характерниками, щоб вас ніколи не брали кулі, щоб вороги боялися вас і не зазіхали на козацьку землю. Хай у ваших серцях живе безмежна любов до України і безмірна лють до ворогів. І нехай Господь та свята покрова Божої Матері завжди будуть вам захистом. З Днем захисників і захисниць України! Слава вам! Слава Україні!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рутої барвіночок, а до мене Ванюша із за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, хотіла його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою не гуляла, не ходила в долину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Співай раненько, щось не веселенько, ой, як мені бути. Соловей, соловей, співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, хотіла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, хотіла його полюбити, не вміла забути.
А зараз саме головне слово від ваших батьків. Слово пані Наталії.
Шановні ліцеїсти, сьогодні у День захисників і захисниць України, у День українського козацтва ви складаєте урочисту клятву ліцеїста. Мене переповнює гордість за вас і велика повага до вашого вибору. У час, коли наша країна героїчно бореться з російським агресором, ви одягнули на себе цю форму. І зробили ви це за покликом серця. Ви не пішли до 10 класу у звичайний ліцей, ви обрали ліцей «Захисник». Це говорить про те, що багато з вас продовжать навчання у військових вузах і поповнять ряди наших доблесних офіцерів українських військ. Тож дякую вам за мужність вашого вибору і бажаю вам успіхів у навчанні і у військовій підготовці. І пам'ятайте, що ви нащадки славного козацького роду. Тож будьте гідними цього звання.
І вже за доброю традицією нашого ліцею марш нової української армії. Все буде Україна!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все.
Путь і вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас у бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.